Все було як зазвичай, <laughs> повечеряли, лягли відпочивати. На 11:30 мене розбудив чоловік від того, що був дуже потужний вибух. Ми одяглися, вийшли біля під'їзду, стояли і почули мопедики. Ми спустилися у підвал і пролунало дуже потужні, дуже потужні вибухи. І ми так розуміли, що це в одне і те ж місце був приліт. Тому ми почекали трішечки, зібрали більш-менш необхідні речі, документи і виїхали трішечки, постояли в місті, поки відбію ми не дожидалися, бо ми розуміли, що він не скоро буде. Всі живі, здорові, це саме головне. Світло, газ, вода, все добре. Вимикали світло, поки нас не було, вимикали десь, може, хвилин на 10. Те, що пошкодження у людей, вікна, ну, це не... Я вважаю, що це така дещиця на фоні всього.
Вон цими ковдрами. Тут багато будинків вон. Я не встиг навіть спуститися в підвал. Людина не маленька, але мене відкинуло ну, я на кухні був, в коридор відкинуло. Не постраждав, не порізався. Ну, зразу вискочив на вулицю і сів в авто та виїхав подалі. Десь через 1,5 години повернувся. Я вон цими ковдрами завісив і все.